Ах, та що ти, забирає в нього всі гроші. Ой, все до копієчки. Працює там він і по вечорах, і по днях, а вона все до копієчки забирає в нього. Як десь кудись ідуть, то вона ж така виділиться, да такі вже там платтячка, да ті всякі її прически, да макіяжі. Ох, а він іде, іде ото в тій футболці, то даже ж не поглажена та футболка, ти ж понімаєш? То ж хоч погладь йому ту футболку, вже йде з тобою, га? Ото забере всі на її оті манікюри, педикюри, а сидить вдома, вдома сидить, каже: «Я працюю в інтернеті». То як ти нікуди не ходиш, нащо тобі ті манікюри? Нащо тобі ті педикюри там сидіть, га? Та вже ж дома нічого не робить на городі, бо ж у неї новий манікюр. А, нех його де. А в тебе що там, доцю? Що там в тебе? На манікюрі зараз, ага, ага. То може, то приїдете сьогодні, ні? Ні? А, ще ти хочеш в магазин сходити, плаття собі купити. А, зарплату получив чоловік. Ну, ну, да й то ти взяла. Ага, да й ти пішла. Ну да, треба платтячко якесь купи собі, да. Бачиш, як добре. Ну, то може, де приїдете ще в який день, то я вам якого там вареника зроблю чи голубця. Та вже ж то ж то треба, щоб ти трошки якось ото тако себе да, ну, да якусь прическу собі зроби. А, фотосесію хочете робити, да й ну, то макіяж який може. Все вже оплатив тобі. Ай, молодець, який, бачиш, оплатив тобі, то добре, добре, що зробив.